Доброго часу доби. Я вітаю кожного, кожного, хто збирається слухати Слово Боже, кожний, хто горить по Слову Божому, і кожний, кому живе Дух Божий. Я сьогодні поділюся певними думками, і я вже ділилася на цьому тижні, виходила в прямий ефір на Фейсбук, тому що мене просто спонукало, підбадьорило сказати вам, що Божий Дух живе в вас. І є місце із Писання, це перше послання до Коринтян, де написано: «Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває?» Він прямо запитує: хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий перебуває в вас? Як часто ми можемо зневіритися, як часто ми можемо опустити руки, як часто ми можемо десь захникати, поплакати, розчаровуємося в людях, розчаровуємося в якихось обставинах, або ще бувають такі обставини, коли нам щось болить, коли наше тіло в немочі, і ми дуже за це переживаємо. Але Господь сказав: Дух Божий живе у вас. І я знайшла ще певних підтвердження просто з Біблії, щоб це вас підбадьорило. Написано в 1 Петра: на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Він спочиває, він просто оселився у вас. Написано, що ви храм Духа Святого, ви Божий храм. І як часто в кожній з нас, або в кожного з нас є кімнати, де ми відпочиваємо, де кімнати, де ми споживаємо їжу. Є відокремлена кімната, можливо, де ми зустрічаємо друзів, де ми спілкуємося, коли приходить родина до нас. Є час і місце, де ми просто проводимо час самі з собою, це місце особливо, де ми проводимо свою гігієну. Є час і місце, де ми одягаємося, роздягаємося і так далі. Уявіть собі, Божий Дух оселився в вас. Божий Дух, Він живе в вас. І Його перемога, сила Воскресіння, вона живе у вас. І у Йова я знайшла місце із Писання, я просто роздумувала над цим, я шукала ці місця із Писання, де він сказав: Дух Божий мене учинив, тобто мене створив і оживляє мене всемогутній подих. Він живить вас. Життя всемогутнього Бога, життя, яке живе в вас і оселився, і перебуває, воно вже знаходиться в вас. І написано, вже не я живу, а Христос живе в мені. Я хочу вас підвести до однієї із думок, щоб ми наприкінці нашої зустрічі сьогодні здійснили дуже важливу, як на мій погляд, молитву. Молитву – це коли ми, можливо, в якихось обставинах, скрутних обставинах, і ми шукаємо розради, щоб нам хтось щось порадив, сказав, та не переживай, все буде добре, не турбуйся. Але В об'явленні є таке, знаєте, міцне слово, на яке ми можемо з вами опертися. Це дух життя війшов у них, тобто в вас, від Бога. Дух життя війшов у вас, і вони повставали на ноги свої. Ви чуєте? Ви можете встати на свої ноги, не дивлячись ні на які обставини, не дивлячись ні на які проблеми, не дивлячись на ту хворобу, яка атакує, можливо, якісь склалося щось навколо тебе. Ти можеш повстати на свої ноги завдяки тому, що дух життя війшов у вас. Просто скажи зараз, там, де ти перебуваєш, скажи: дух життя, він війшов в мене. Я говорю: Господь, дух життя, він війшов в мене, він війшов в кожного. Дух життя, який оживляє, який оживотворяє, який підбадьорює, який дає нам натхнення жити. Цей дух життя, він війшов у вас, і ви повставали на свої ноги. Це буде молитва сьогодні наша з вами саме про це, коли ми говоримо: Дух Божий, ти живеш в мені, ти оселився в мені, ти є за куточком мого серця, ти знайшов в собі там місце, тому що написано, що я храм святий, моє тіло – це святий храм. І ще поділюся одним відкриттям. Це відкриття, знаєте, це коли щось відкрито вам, коли ви можете це ділитися як своє. Це ви ніде не почули, це вам ніхто не передав, не переказав. Це прийшло вам відкриття з небес. І читаючи Новий Заповіт, я знайшла, це було ще в минулому році, коли я їхала в Київ в потязі, я перебувала в слові, і воно просто так в мене вселилося в мій розум, і я почала над цим роздумувати. І написано там, що хто з Господом злучується, стає одним духом з ним. Що таке злучування? Це з'єднання, це такі інтимні стосунки, які бувають між чоловіком і дружиною. Написано, хто з'єднується з Господом, стає один Божий Дух. Той Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, той Божий Дух, який підняв все на свої ноги, той Божий Дух, який оживляє і животворяє, він живе в вас. Він живе в вас. Я хочу, щоб ви з цією думкою просто побули, щоб ви розмірковували над цим, що хто з Господом з'єднується, стає одним духом з ним. Дух Божий, життя Боже, перемога Божа, сила Божа, вона живе вже в вас. Вона живе вже в вас. І я хочу, щоб ви просто над цим зараз, нехай воно вірветься в ваше життя. Я хочу помолитися молитвою, цією молитвою, щоб Дух Божий, Дух життя війшов в вас. Якщо ти ніколи не молився цією молитвою, або, можливо, ти зараз в розчаруванні, просто повтори ці слова разом зі мною, але нехай вони будуть щиро, відверто, просто від твоєї середини, з твого нутра. Скажи: дорогий Божий Дух, Дух життя, війди в моє серце, війди в мій дух і підніми мене на мої ноги, щоб я могла з тобою ходити, творити, говорити, любити, творити щось нове, тому що це можливо тільки з Божим Духом. І я знову нагадаю, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, що Дух Божий у вас перебуває, Дух Божий у вас перебуває. Він оселився в вас, Він живе і Він дає вам життя. Він оселився і дає вам життя, дає вам натхнення, дає вам поради, дає вам думки. Розмірковуйте над цим. Нехай думки від Бога просто будуть постійно з вами. Пам'ятайте, ви переможці разом з Господом, ви сильні разом з Господом, ви в здоров'ї разом з Господом, ви можете все пройти разом з Господом. Господь дає вам натхнення, сили, радості і повноти життя, тому що дух життя, він війшов у вас. Я благословляю вас і до наступної зустрічі. Па-па!